Все без Ну, я, я
Оголошується ухвала про призначення судового розгляду від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області в складі головуючого судді Делікатної, при секретарі судового засідання Гнатенко, за участю прокурора Солтис, потерпілого Наджоги, захисника Кривко, обвинуваченого Таловова, розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Тернополі, відкрили кримінальне провадження номер сто двадцять сто сорок два один два нуль один три нуль тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про обвинувачення Таловова Ігоря Олександровича у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті сто сорок шостої, частиною другої статті сто сімдесят першої, частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України. Розглянувши клопотання прокурора про виклик свідків згідно реєстру матеріалів досудового розслідування, які, на думку сторони обвинувачення, підлягають виклику для участі у судовому розгляді. Клопотання захисника Кривко про виклик свідків, які, на думку сторони захисту, підлягають виклику для участі в судовому розгляді. Клопотання обвинуваченого Таловова про закриття кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок два один два нуль один три нуль тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з у зв'язку з відсутністю події злочину встановив. Обвинувальний акт, пред'явлений Талову за частиною першої статті сто сорок шостої, частиною другої статті сто сімдесят першої, частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України, що надійшов до суду третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідає вимогам К П К України. Кримінальне провадження підсудне Тернопільському міськрайонному суду Тернопільської області. Обвинувачений Таловов, обвинуваченим Таловов заявлено клопотання про закриття кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок два один два нуль один три нуль тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з відсутністю події злочину, заслухавши думку прокурора та потерпілого, які щодо заявленого клопотання обвинуваченим Таловим заперечили, думку захисника, який щодо вирішення зазначеного клопотання покладається на думку суду, суд вважає, що заявлене клопотання не підлягає до задоволення з наступних підстав. У відповідності до, до пункту один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України кримінальне провадження закривається в разі встановлення відсутності події кримінального правопорушення. Згідно частини третьої статті триста чотирнадцятої К П К України у підготовчому судовому засіданні суд має право прийняти такі рішення, зокрема, закрити провадження у випадках встановлення підстав, передбачених пунктами чотири вісім частини першої або частини другої статті двісті вісімдесят четвертої цього кодексу. Відповідно до частини сьомої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України, якщо обставини, передбачені пунктами один два частини першої цієї статті, виявляються під час судового розгляду, суд зобов'язаний ухвалити виправдувальний вирок. У зв'язку з вище викладеним суд позбавлений можливості підготовчому судовому засіданні вирішувати питання щодо закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю події кримінального правопорушення.
Не, не існує підстав для закриття провадження на підставі пунктів чотири вісім частини першої або частини другої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України. Крім цього, заслухавши думку сторін кримінального провадження з приводу заявленого прокурором клопотання, яке щодо його задоволення не заперечили та просить викликати всіх свідків згідно реєстру матеріалів досудового розслідування, суд вважає, що клопотання прокурора підлягає до задоволення, оскільки згідно частини третьої статті двадцять третьої К П К України сторона обвинувачення зобов'язана забезпечити присутність під час судового розгляду свідків обвинувачення з метою реалізації права сторони захисту на допит перед незалежним та неупередженим судом. Також заслухавши думку сторони кримінального сторін кримінального провадження з приводу заявленого захисником Кривко клопотання про виклик свідків Березій, Марчик, Вакаренко, Фірмана, Сиротюка, Панькова, Надорожного, Марищак, Щирбу, Кисляк, суд вважає, що клопотання сторони захисту підлягає до задоволення. З урахуванням думки учасників судового провадження судовий розгляд необхідно здійснювати у відкритому судовому засіданні. На підставі викладеного, керуючись статтями двісті вісімдесят чотири, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста шістнадцять, триста сімнадцять К П К України, суд постановив клопотання обвинуваченого Таловова про закриття кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок два один два нуль один три нуль тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з відсутністю події злочинів відмовити, призначити судовий розгляд кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок два один два нуль один три нуль тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про обвинувачення Таловова Ігоря Олександровича у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті сто сорок шостої, частиною другої статті сто сімдесят першої, частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України в судовому засіданні в приміщенні Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області на п'ятнадцять годин тридцять хвилин восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Клопотання прокурора про виклик свідків згідно реєстру матеріалів досудового розслідування, які підлягають виклику для до участі у судовому розгляді, задовольнити. Клопотання захисника Кривко про виклик свідків Березій, Марчик, Вакаренко, Фірмана, Сиротюка, Паньківа, Надорожного, Марищак, Щербу, Кисляк, які підлягають виклику для участі в судовому розгляді, задовольнити. Судовий розгляд здійснювати у відкритому судовому засіданні. Копію ухвали вручити учасникам кримінального провадження. Головуючий суддя Делікатний.
Скажіть, будь ласка, взагалі, де існує адреса і де знаходиться інтернет-видання «Доба»? Бо в Тернополі ніхто не знає, де знаходиться дана, дане видання.
Ну, це. Ви це клопотання вилучали?
А на, злу, на Львівській п'ять знаходиться салон краси.
Клопотання Це клопотання ви вилучали?
Звичайно.
А можете мені, ну, ну, що, написали, секретарка
Як можна судити людину, за,
Вам мали,
не,
коли немає
вам мали
ну, вона не
складу
спочатку свою особисто
розписала.
злочину?
вручали?
Так, дайте їй, будь ласка, що вона судові розпишеться.
Мені Чи через реєстрацію? Через реєстрацію.
Да. Да.
Нам клопотання це було передано через реєстрацію.
Я розумію, ну вона не розписала.
Тому реєстрація вам може ставити штамп про те, що отримав.
Вона сказала, що принести тут, що вони однакові, щоб я там щось друге не написав, розумієте?
На клопотання тримайте.
Дайте секретарки, мені зараз поставити.
Назарі, на камеру, скажіть, будь ласка, як вас на, на цей утримав Таловов? Тому що ми приходимо не раз в офіс, і ніхто нікого ніколи не утримував. Двері були відкриті, а ви стверджуєте, що вас взяли в полон. І, пане прокурор, у вас є прокурорська форма? Бо ви ходите чомусь зовсім не в прокурорській формі, десь з бюджету вам видали ці.
Є. Крапочка.
У тебе платячко рябе.
Ну, скажіть, ми хочемо прийти в вашу редакцію. Ви кажете, що ви журналіст інтернет-видання «Доба». Покажіть, де воно знаходиться.
Та ж ми хочемо зараз прийти туди. Ну зараз вже збираємося і йдемо туди.
Ну.
А смисл?
Ну в салон краси, ну як смисл?
Ми хочемо піти подивитися, чи взагалі існує таке. Ви ж позиціонуєте себе журналістом.
Ви ж не брешете, ну не обманюєте людей, нічого ви правду говорите.
Ну, вас взяли в полон. От стоїть купа людей в залі судового засідання і
Ми ж зараз хочемо прийти.
Тут зовсім по-іншому трактуєте.
нікого ніколи не брав в полон Таловов.
Нічого по...
А чому вас? Мотив який взяти вас в полон?
У мене не було мотиву.
Є дуже багато цікавих резонансних справ: корупція, незаконне знищення стадіонів, парків, дитячих площадок, садочок, незаконна діяльність ЖЕКів. Чому ви не висвітлюєте такі питання?
Я вам ще раз скажу.
Вас цікавить приватне життя Таловова? Це важливо для громади Тернополя?
Чому ви вважаєте, що мене цікаво?
А хто зробив цей заказ?
Абсолютно ніхто не зробив. Це моя власна ініціатива.
А де ви брали інформацію про
Це
Ви стверджуєте, ви давали в показах...
Талова?
були інформаційні запити.
Ви...
Де, до чого?
Там вони всі оприлюднені, статті були оприлюднені.
Скажіть, будь ласка, скільки податків сплатило інтернет-видання за податкову службу?
Де саме?
За що?
За те, що вони давали вам зарплати, скільки від ваших гонорарів в конвертах відрахувань було в пенсійний, в
Держава.
Це наші внутрішні справи, внутрішні,
податкову? Як ваші
Ну то скажіть,
внутрішні
внутрішні?
ми хочемо знати там, де ви знаходитесь.
організаційні. Я, правда, не знаю, кому я це все розказую. Що тут бачу Т М Ц, вас, правда, знаю як незалежну журналістку, тому і все. Це ви так на себе називаєте. І все. Більше, де ви публікуєте, як ви публікуєте, це ваше.
Скажіть, будь ласка, Назар, вам не соромно писати, втручатися в приватне життя людей, які ходять, відвоюють?
Е, зараз я... А ще одне питання, але чесно, ви були судимий чи не судимий? От одне питання.
Я притягався до кримінальної відповідальності, але був звільнений в залі суду від кримінальної відповідальності.
Скажіть, за статтею якою?
Стаття, частина перша, стаття триста шістдесят шість, дві тисячі дев'ятого року.
А чого вас звільнили від відповідальності?
За сукупністю пом'якшуючих обставин.
Тобто підроблення документів, службове підроблення, і вас звільнили.
Завербували.
А людину, ви прийшли самі до нього в офіс і сказали, що вас утримали, взяли в полон. Ганьба. Ганьба просто таким журналістам, що працюють незрозуміло на кого.